Остро, Ці сесії передавала така серйозна підготовча робота з усіма політичними силами, з представниками депутатського корпусу Верховної Ради, опозиційними силами в обласній раді, з представниками партії регіонів, які мають більшість депутатів в обласній раді. І ми вирішили спільно, що Чернігівщина повинна бути мирною. У нас повинен бути спокій і взаєморозуміння. Ми повинні показати приклад цій Україні, що треба вирішувати питання виключно політичним шляхом, що нема таких питань, які б не можна було вирішити іншим способом. І то, що всі депутати засуджують ті силові методи, які сьогодні як з однієї, так і з іншої сторони. Завжди в таких серйозних конфліктах треба просто трошечки розійтись, трошки відійти, трошки заспокоїтися і знайти можливість зрозуміти, що ми всі українці, що нам жити на цій землі, що тільки оцей пошук консенсусу, пошук вирішення питань мирним шляхом із взаємоповагою до один до одного, тільки цей шлях дасть результат. І ви це побачили по голосуванню, що фактично із 74 депутатів 73 проголосували за спільну заяву. Це іще раз показує те, що український народ дозрів до того, щоб прийняти такі рішення, які б задовольнили всіх. А це рішення, ну я скажу, не такі вже й складні. Це, по-перше, поважати свій власний народ, це поважати Конституцію. Якщо треба її, треба переглянути. Врахувати менталітет українського народу, а не брати якісь зразки з інших народів і можливості якось працювати в цьому полі. Це дуже складне питання. Але сьогодні ми показали, що його можна вирішити. Скажіть, будь ласка, А чого губернатор ховається від преси? Чого він не підійшов разом з вами, як ви це зазвичай робите після сесії? Ну, ви знаєте, я з ним на цю тему ще не розмовляв, і йому, по-моєму, ніхто не пропонував. Ну ви ж виходили разом. Він щось сказав ну, вам на прощання. Роз, розмова була тільки за мною, щоб okay. я провів прес-конференцію. Ну, ви ж зазвичай дох виходить. У них є прес-служба, я не знаю, хто з ним домовлявся чи не відмовився. Він відкритий теж для спілкування завжди. Ви з ним зустрічаєтесь дуже часто. Але останнім часом щось не бачимо. Ну, це не до мене. Що буде з приміщенням обласної ради? Mm -hmm. Люди мають залишати ради. Так, да, у нас є домовлення, що люди, які знаходились в обласній раді, вони повинні звільнити. Це ми вчора договорились із депутатами Верховної Ради, сьогодні з депутатами обласної ради. Вони нам подякували за ту толерантність, за той прийом, який ми надали в обласній раді. І ми надіємося, що ми повинні подальше працювати. Злагоджена і шукати шляхи виходу із кризи в Україні. А тепер скажіть, будь ласка, чи будуть правоохоронці, як під облдержадміністрацією, чергувати три чи чотири ряди? Чи можна буде вільно все ж таки заходити до приміщення облради сьогодні? Завтра ви як заходили, так і будете заходити. Ніяких питань нема. Ми тільки не хотіли б, щоб хтось провокував на інші дії. Тому що там не тільки працює обласна рада, там і обласне фінансове управління, і управління юстиції. Тобто це така установа, яка повинна працювати постійно. А ми завжди раді бачити і депутатів обласної ради, і Верховної Ради, і зустрічатись, приймати рішення. У нас двері відкриті на самопити. Оскільки ми працювали цілу ніч і знаєте, багато думок, що буде на площі, будуть барикади, не будуть, буде там протистояння, чи все зміниться так, як і тут. Ви знаєте, я думаю, що спільна мова буде знайдена. Я хочу це вірити, тому що інший варіант дуже нехороший ні для кого. Анатолій Івановичу заява звичайно буде оприлюднена на сайті обласної ради у пресі у нашій місцевій на Чернігівщині. І ви направите її до президента, до Верховної Ради, і в які терміни, оскільки зараз багато важливих питань обговорюється, і в Києві. Я думаю, що на протязі. Найближчих 2-3 годин ми підготуємо цю заяву, підготуємо розпорядження, відправимо президенту України, Верховну Раду і оприлюднимо обов'язково для засобів масової інформації. Приваш, питання обласного бюджету відкладено на який термін? Угу. Я думаю, що не більше, ніж 3-4 дні, тому що необхідно його приймати. Але сьогодні ви бачили, ми ж планували сесію на 30 число. І тоді ми могли б спокійно розглянути на засіданні комісії, і це було б згідно регламенту. Але вчора вимоги були такі. Давайте от негайно вчора зібратися. Ну Ви ж розумієте, що зібрати депутатів у нас Чернігівщина як за масштабами в Бельгії ще як велика держава. Тому багато депутатів в Києві проживають. І ми запропонували варіант, давайте сьогодні. І сьогодні, бачите, зібралися депутати і провели нормальну сесію. Але згідно регламенту, ми зобов'язані були розглядати на засіданні комісії. Вони цього ми не зробили, тому ми вирішили краще подивитись. Можливо, якісь зміни будуть на Верховній Раді відносно бюджету. Тому треба почекаємо. Як тільки таких змін не буде, ми негайно зберемо знову сесію. І приймемо бюджет, а правильно зрозуміє, що бюджету черні також не буде, поки ми не приймете багато да, справа в тому, що ми діємо по тим бюджетним моментам, які прийняти в минулому році. Тобто вся система працює, але це не зовсім хорошо, тому у нас ще є декілька днів в межах закона, коли ми зобов'язані да, прийняти. І я думаю, що ми його приймемо. Ну, завтра сесія міської ради, тобто після завтра. Тобто і тридцята сесія була план запланована а, тобто, для розгляду бюджету. Такий і вже не з Міський бюджет не в складі обласного бюджету. Ні, тобто там є показники, які ну, основні такі цифри, які залежать від обласного бюджету. Ну я думаю, що основні цифри прогоджені. Якщо потім правки якісь будуть в міському бюджеті, вони на наступній сесії можуть їх внести. І я думаю, що нема перешкод, але це вирішувати депутатам міського. Це їх повноваження. А ще, ви не знаєте, губернатор не буде писати за його відставку. Може він з вами поділився. А ви знаєте, я скажу, що губернатор працює дуже ефективно. І для того, щоб не було крові в області, зроблено їм дуже і дуже багато. Ну а зараз написав... Просто про це, знаєте, не, не завжди можна так відкрито зараз говорити, але історія покаже. І в цьому його велика заслуга. Анатолій Іванович, да. я вибачаюся. Я як учасник зібрання, мене гімн, гімн України да. зупинив. Я вибачаюсь. З, да, я, да. Якщо питань немає до Анатолій Івановичу, то якщо вам цікаво, да. я хочу окрему думку свою зробити, яка не погоджена представниками фракцій, учасниками да. сьогоднішньої Спасибо. сесії. Спасибо. Шановні чернігівці, шановні громадяни.